Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 30 січня, 341 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ситуація зі світлом в Одесі залишається доволі складною. На 3 години світло вмикають і 6 годин світла нема. Це вже десь п'ята доба так проходить в Одесі. А ще в Одеській області складна ситуація з мобільним зв'язком. Кажуть, біля половини мобільних вишок пошкоджені або не працюють. Ну, це помітно. Треба ще знайти місце в Одесі, де ловить нормально мобільний інтернет. А дзвонки більш-менш працюють. В сусідньому місті Герою Миколаєві ситуація зі зв'язком і зі світлом краща, ніж в Одесі. Обстрілів також нема. Обстріли у нас продовжуються другу добу підряд в районі Очакова, де росіяни з Кінбурнської коси обстрілюють місто. На щастя, за минулу добу без загиблих і травмованих в Очакові. А от у звільненому від російських нацистів Херсоні тривають обстріли, і росіяни вчора вкотре вчинили військовий злочин, обстрілявши цивільну лікарню. В самій лікарні повідомляють про 3 загиблих та багато поранених. Ще у Херсоні росіяни обстріляли навчальний заклад, напевне, дитячий садок, вони це люблять, і автопарк, пошкодивши комунальні автобуси. Також удару завдали по якоїсь електропідстанції в місті, що один район залишився без світла. А як тільки звільнили Херсон, то в місті не було ні світла, нічого, росіяни все зруйнували, щось вкрали, як завжди. І от Україна повертає в місто цивілізацію, а росіяни намагаються все знищити. Вони самі розуміють, там, де Росія, там пітьма, а там, де Україна, там світло. І он якраз повідомляють, що у Новій Каховці росіяни ворують медичне обладнання з лікарні та вивозять кудись на Росію. Ну, типові росіяни.